Ніфігаськи щось не падає температура. Ото до 32 як спустилася, і все. Там у кімнаті 30, тут на кухні 32. Тучки начебто розігнала вітром. І тепер штіль, ні вітерка, ніде нічого. Коротше кажучи, як в сауні. Щось робиш, а по тобі тече. Щойно вакуумувала халумі. Спочатку зробила фотосесію. Халумі чистому, халумі базиліку і качоті з пажитником. Ой, а щойно вакуумувала, так находила по одній штучці. Одну штучку халумку поклала в пакетик, принесла на кухню, завакуумувала, швиденько підписала, зважила і однесла назад. Звідти принесла другу. Так як раніше знести весь сир на кухню, щоб він лежав, я вакуумувала, потім по одному поважила, потім промаркірувала. Ви що, це нереально. Я принесла два халумки на досточки на фотосесію, поки туди-сюди розклали навколо нього там прикраси, що як, з якої сторони. Все, почав нагріватися. Вже почали виступляти ці капельки жиру, конденсат, ну коротше. Я бігом за те халумі та назад у холодильник. І знаєте, як ото вже все виклала, все піде, та потім так халумі принесла, поклала, класнула і назад унесла. Дурдом якийсь, їй Богу, з цим пеклом. Ну, начебто розібралися. Завтра завакуумую качоту пажитник, і потрібно буде завтра зібрати замовлення зранку. І щоб Вова, як з обіду їхатиме, відвіз, передав на Змійов. Так що якось так. Завтра нічого варити не буду. Не хочу я по такому пеклу і з неповною каструлею. То хоч би 5 було, розумієте? Дві заказано на завтра, да? Одна замовлена туди далі. І так хоч би дві в мене залишилося вільних, а так одна. І так і завтра постав варити, да, і знову буде, я не знаю, що вони там дадуть на такому пеклі. Вони хекають, бідні, як я не знаю хто.
Я не здивуюся, якщо удої впадуть, розумієте? І, ну, варити по 4, по 3 ліпьошки халумі, ну хто мене розумною назове? Ні, я в такі ігри більше не гратиму. Тим паче з такою температурою на кухні цілий... Ну, я сьогодні почала о 8, да, на початку 9 і закінчила о 1. 5 годин промудохатися в такому пеклі, 34 градуси на термометрі. Тут не то, що в мене щас я ось вакуумувала, а в мене голова до такої ступені чумна. Прямо метелики перед очима літають. Таке бажання засунувся б куди-небудь, в яку-небудь, я не знаю, скриню, ванну з льодяною водою. То як халумі в льодяну ванну, так і мене б ото, щоб тіло остило. Коротше кажучи, значить, завтра завакуумую, зберу передачку і будемо займатися яйцями. Отак. Варити тепер буду післязавтра, в четверг. Отам, може, збереться, може і вийде так, що і в четверг, і в п'ятницю варити, бо в суботу не буду варити. Хоча в нас в п'ятницю невеличке свято. Да, вже рік, рік нашому активному розвитку каналу. Отак. Час біжить. Залишилося ще 2-3 дня і все. А он і господар вже пожалували додому. Поздоровкайся.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Фу, все, тепер можна йти на управу. На годиннику 21:40. Я тільки виповзла з сараю. У мене сьогодні знову були молочні ріки. І знову мені їх влаштувала Лада. Другий раз в цьому році молочні річки і другий раз за її милостю. Що їм напекло за ці 2 дня в голову, грець його зна. Мало того, що після ранкової дойки, мабуть, пішла десь, знайшла собі сиреньке прохолодне місце, бо вийшла на дойку на вечірню одна з шести. Ну, така одна дійка грязна, ну капець, я не знаю, де вона могла її виваляти. Я її почала мити, вона брикається, мухи її кусають, все її роздража. Замість їсти головою мотиляє. Коротше, тут ще один овод залетів, поки того овода догнала, вбила, інший прилетів. Коротше, помить я її помила, почала доїти. Вона тими копитами швиряє, кидає. Вже додоїла, майже додоїла. Залишилося ото зробити масаж і останні цівочки забрати.
Летить муха у мене коло обличчя, то така, знаєте, противна. Вжжж. Я рукою її відмахнула. Вона летить до її ноги, і це ж вжжж. І та ногу тільки хлабись мені в подойник. Капець. 2 літри молока, що жила, що даром. І станок, і стіна, і я, все. І тряпочка, що підстилаю. Коротше, все, що можна було, все в молоці. Ну що, додоїть додоїла, вилила свиням. Тих двох, що залишилися, Вова виніс мені мірочку, ну, кружку, оцю 1,2 літра. Тих подоїла барбушку і міру. І почала все мити, стирати, всі тряпки, станок, стіну, бо це ж завтра там взагалі тоді не всидиш. Там же ж вони ж будуть як у вулику, їй Богу. Ну, коротше кажучи, я ж 10 година на дворі, а я стіни зі станками мию. От уже ж мені помічниця їті його мать. Ладно, все. Давайте, мабуть, на цьому з вами сьогодні прощатися. Бо в мене вже самої сил нема, голова чумна, в голові таке, як у вулику теж гуде все. Гляньте, як класно. Якби ще це був виноград не оцей дичка, якийсь сортовий. Ну, сортовий так би б не розрісся. Сортовий вже пропав би б 20 разів. Там он за хатою сортовий є. І винограду практично не їли. Все. Кажу вам на цьому всім дякую. Бачу вашу активність, бачу коментарі, тільки не бачу більше бажаючих на лотерею, дівчата. Що трапилося? В нас що, два всього білетики буде, чи що? Я не розумію. Хто там голосував, писав за сулугуні? Де ви? Альо, ау. Так я ж не тебе зову, Віка. Віка думала, що це я до неї. Тебе в лотерею нельзя. Хіба що тебе розіграти в качестві лота. Коротше, давайте, дівчатка, активніше стосовно лотереї. Знаходимо відео і під відео пишемо коментар. Один білетик, значить, один коментар, два білетики, значить, два коментарі. А то в нас 15-го повинен бути розіграш, а в нас як в перший день дві людини записалося і все. І тихо, тихо, тихо. Все, давайте на цьому сьогодні прощатися. Всіх вас цілую, люблю. Кажу вам до завтра. Бувайте. Па-па. А ваша Міма пішла далі працювати.
Думала, звільнюся трішки раніше, посиджу в бесідки. Угу, посиділа, звільнилася. Почапала далі, коротше кажучи, завдяки Ладуськи. Все, бувайте, па-па!